Не встигає зараз Солдатко вийти на дану позицію, зараз вже одразу відповідь від Урагану пробиває зараз Максимюк, зараз не забиває Максимюк. Вишневецький зараз горить, тут підбирання таки буде за академію, знову підбирання, тут на м'ячі опиняється Владислав Бондаренко, запроває Бурлака, Вишневецький тут. Ну і зміна зараз у академіків. Даренко, Каращук, Возний та трохи раніше вже, як я казав, вийшов Денис Шапошніков. Зараз момент якраз у Возного, не забиває зараз Возний! Петр першого тайму, до речі. І у нас поки що два бублика на табло. Тобто 0-0 зараз у нас грає Ткачук, пас на Крутка, Крутко. Крутко, Крутко зараз прориває, Шапошніков рятується команда. Ураган тиснути на академіків, як ми бачимо. Крутко. Крутко тут не даємо зіграти Возний. Витискає зараз Возний Крутка, але м'яч залишається в Урагану тим часом. Бузак. Пас на Крутка. Крутко, Крутко, Крутко прориває, стійка рятує зараз ворота академіків зараз далі. Розмовляв я, до речі, зараз тим часом моменти зараз не збиває, поламав, привозиться, він не приїхав. Зараз ще один момент цього разу стійка рятує ворота команди. Партика пас на Ткачука зараз обрізка від Ткачука, зараз рятується команду Вишневецький. І знову ж таки, поки що 0-0 у нас, ну і, як на мене, все ж таки в першому таймі Ураган трохи більше мав моментів для взяття воріт Академії футзалу. Зараз знову Ураганом ще пробиває Бузак зараз, і зараз Шапошніков з другої сторони. Бурлака вже зустрічав Крутка. І Вишневецький пішов п'ятим польовим у Урагану. Провострілює зараз Патика, стійка рятує, це навіть удар проти суперників. Знову ж таки, дуже добре я пам'ятаю ще маленьким Михайла Бондаря, як він не прибирав ніколи ніг своїх. Зараз хороший момент у Академії футзалу. Артем Бог зараз не Крутко опиняється з м'ячем одразу проти нього дія, зараз зараз удар від Ткачука. Отже, поки тут у нас моменти, Паламар виникає зараз, забиває зрештою Паламар. Відкриває нас рахунок зрештою Урагану цього поєдинку. Ярослав Паламар забиває. Зараз ураганівці розіграв, добиває зараз Ткачука, зараз не забирає м'яч зрештою до своїх рук одразу. Простріл зараз і забиває з кутового! Як це? Як? Як це зараз Бурлака зробив? Як це він зараз зробив? Це то була забрамка! Фантастика! Забиває зараз Возний. Забиває зараз Бузак.
Забиває, зрештою, Шульга. Жиганів проти Максимюка. І все ж таки забиває Максимюк. І не забиває зараз Шапошніков! Не забиває зараз Роман Ткачук, вже готовий проти Бурлаки. І Бурлака зараз не забиває! Хрестовину. І забиває Олександр Вишневецький в цьому епізоді. І рахунок стає зрештою 3-2 на користь Урагану, який виходить до фіналу домашнього Кубку Ліги U-17.